Сьогодні в нас стартував опалювальний сезон для побутових споживачів, для нашого населення. Важливо сказати про те, що це четвертий опалювальний сезон під час повномасштабного вторгнення. Відбувається він в умовах безпрецедентних цілеспрямованих російських атак на нашу енергетичну систему країни. Під ударами об'єкти житлового фонду, теплового, водопровідного, каналізаційного господарства. Все це, на жаль, щоденно потерпає від ворожих обстрілів. Проте сьогодні технічна готовність підприємств комунальної теплоенергетики дозволяє розпочати опалювальний сезон в повному обсязі. І наше міністерство проводить щоденний моніторинг проходження опалювального періоду. Оперативно координуємо з обласними військовими адміністраціями і з територіальними громадами. Важливо казати також, що з 15 жовтня опалювальний сезон розпочався для соціальної сфери, заклади освіти, охорони здоров'я, дошкільні заклади. Більше 55%, сьогодні вже це майже 60% по країні почали опалювальний сезон. Що стосується житлових будинків, то це дійсно розпочинається сьогодні. І в 13 регіонах, як ви правильно зазначили, з сьогоднішнього дня опалювальний сезон розпочався для населення.